На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Візит українського президента на саміт Групи Семи може змінити правила гри. Про це сказав президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі з Володимиром Зеленським. На думку Макрона, це унікальна можливість, аби обговорити війну в Україні із південними країнами, що запрошені на саміт.
But I think this is a unique opportunity as well to um, exchange with a lot of other countries uh, from the South and to express um, this, I mean, your situation, convey your message, and, uh, and share your view.
Я думаю, що це унікальна можливість обговорити з багатьма іншими південними країнами. Я маю на увазі вашу ситуацію, передати своє повідомлення та поділитися своєю точкою зору. І ми обговоримо це. Я вірю, що це може змінити правила гри.
And we will discuss about that, but I, I, I do believe.
We spoke a lot about, about future Jets coalition, and I want to thank you and all the partners about this decision, about training mission.
Ми багато говорили про майбутню коаліцію винищувачів. Я хочу подякувати вам і всім партнерам за це рішення про навчання, яке дійсно дуже важливе.
It's really, really very, very important.
Для нас дуже важливо залучити до формули миру якомога більше країн.
I will share with you our, our meetings uh, yesterday, which been very important.
І я радий, що є дуже позитивні сигнали.
The
Приєднатися до реалізації української формули миру запросив президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністра Індії. Глава держави подякував Індії за гуманітарну допомогу та підтримку територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. Зазначу, що це була перша зустріч українського президента та прем'єра Індії від початку повномасштабного вторгнення.
Війна в Україні є великою темою для обговорення в усьому світі. Вона по-різному вплинула на світ, але я не вважаю, що це лише питання економіки чи політики. Для мене це питання гуманності та цінностей. Ви знаєте, виклики та біль війни більше, ніж будь-хто з нас.
Із британським прем'єром Ріші Сунаком президент обговорив домовленості, яких було досягнуто під час візиту Володимира Зеленського до Британії на початку травня. Оборонну підтримку України та навчання пілотів глава держави також обговорив із прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. двадцять шахедів збили сили П П О цієї ночі. Росіяни атакували Україну із північного напрямку. Запустили вісімнадцять ударних безпілотників і усі їх спрямували на Київщину. І ще два дрони збили на східному напрямку. На південному наша протиповітряна оборона знищила розвідувальний безпілотник ворога. Через падіння уламків ворожих дронів у Дніпровському районі Києва пошкоджені чотири квартири. Про це повідомили надзвичайники. Уламки впали на дев'ятиповерхівку, там загорівся дах. У Дарницькому районі пошкоджена також будівля С Т О. Падіння уламків зафіксували і у Печерському та Солом'янському районах. Є пошкоджені автівки та дорожнє покриття. До слова, ця нічна атака на столицю уже одинадцята із початку травня.
Ну, почули вибух і побачили, що будинок горить.
Ось після того, як приїхали пожежники, ми повиходили на вулицю, тому що пожежники сказали, що будуть заливати воду і вода піде ж в сховище, ну, в укриття.
Я спокойно уснул после взрыва, после первого, но второй взрыв как раз-таки был при- прилетом в нашу крышу. Я так и не знаю, что это было, что люди говорят, что это и осколок был, и шахид был одномоментно, и из-за этого все возгорелось.
Російська армія вдарила по Бериславу на Херсонщині. Сталося це близько четвертої ранку. Ворожий снаряд поцілив у приватний будинок. Під завалами загинули двоє людей. Це чоловік та жінка. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Також унаслідок обстрілу селища Кіндійка біля Херсона поранений чоловік. Його шпиталізували. Вранці росіяни вдарили ракетами по Слов'янську на Донеччині. Один будинок зруйнований і ще дев'ять пошкоджені. Із авіації окупанти обстріляли Вугледар. Дві людини загинули у Часовоярській громаді і ще один цивільний поранений у Торецьку. У місті є пошкоджені будинки та інфраструктурний об'єкт. Більше десяти будинків зазнали руйнувань у Никифорівці, це Соледарська громада. Неспокійно було також і на Лиманському напрямку. Жорстокі бої за кожен метр Бахмута. Сили спеціальних операцій показали відео із зруйнованого міста. Воно було знято операторами одного із центрів підрозділу. На кадрах ущент зруйновані вулиці та розбиті будинки. Військові зазначають, що жодне відео, зняте у Бахмуті, не може повністю передати те, що там відбувається і яких зусиль докладають наші воїни для захисту міста. У Донецькому університеті внутрішніх справ, що нині базується у Кропивницькому, організували безкоштовні курси із фізичної підготовки для абітурієнтів. Двічі на тиждень разом із інструкторами вишу вони бігають на короткі та довгі дистанції, вчаться відтискатися та качати прес. Тож, наскільки абітурієнти фізично підготовлені, дізнавався і розповість Володимир Іванченко.
Сіли, ручки в сторони, повернулися. Вихідне положення. Опять сюди зробили. Достатньо, встали, попригали, відновлюємося.
З такої енергійної руханки розпочинається тренування. Далі крос.
Одне коло вони подолали поки не зовсім гарно, дві хвилини двадцять вісім секунд. А треба пробігати ці чотириста метрів десь за хоча б хвилину п'ятдесят-п'ятдесят п'ять.
Абітурієнтці Оксані тренування даються важко. Після кросу збилось дихання і стрибнув тиск.
Наприклад, віджиматися взагалі не вмію. Ну, взагалі. Е, біг, ну, ще так більш-менш, але фізична підготовка ніяка.
А от Олександр показує хороші фізичні здібності. За хвилину зробив тридцять відтискань від підлоги, плюс майже стільки ж скруток на прес. Але і це для нього не межа.
Вдома я, так би мовити, трішки ну, намагався також складати ці нормативи. У мене двадцять вісім виходило. Ну, сьогодні трішки менше, <laughs> на жаль.
Тренується на виснаження, адже прийшов час втілити мрію.
Мрія. Я завжди хотів допомагати, захищати, служити. Це я себе по-іншому і не бачу.
Інструктор Юрій тренує молодь майже місяць. Завдання – покращити фізичну форму абітурієнтів, щоб усі достойники здали успішно іспити. Вже після перших тренувань відчутний, хоч і мінімальний, але прогрес, говорить викладач.
Коли вони прийшли, вони навіть не витримали навчальну програму школи, тобто після сорока хвилин їм стало вже погано, і вони сказали, давайте наступний раз. А зараз вони вже спокійно витримують годину, годину десять, це дуже приємно.
Курси з фізичної підготовки ініціювали, щоб розвинути швидкість, силу та витривалість вступників. Тест на фізо вони складатимуть за конкретними нормативами.
сто метрів вони повинні пробігти не більше, ніж за п'ятнадцять секунд. Якщо ми кажемо про комплексно-силову вправу, то це для хлопців сорок п'ять п'ятдесят п'ять разів, для дівчат, відповідно, сорок п'ятдесят. Таким чином, це в перший день складається. В другий день складається тисячу метрів. Тисячу метрів для хлопців час від трьох хвилин сорока секунд до чотирьох хвилин, для дівчат трьох хвилин п'ятдесят секунд, чотири хвилини десять.
Загалом на курси з фізичної підготовки записалися шістдесят осіб. Такі регулярні тренування дозволять їм почуватися впевненіше на іспитах.
Я стала більш витривалою, я тримаю гарну форму, я почуваю себе набагато краще. Це якось впливає позитивно на мене. У мене почали ноги більше тренуватися, а комплексні вправи робимо. Це впливає на здоров'я та на мій образ життя.
До тренувань інструктори допускають лише тих, хто не має медичних протипоказань. У них є два місяці до іспитів, щоб розвинути силу, швидкість та витривалість. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Більше інформації знайдете у телеграм-каналі Прямого, тож заходьте, обов'язково підписуйтесь і стежте за нашим ютубом. Там постійно з'являються нові відео, де експерти відповідають на найактуальніші питання. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.